Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі, як підписників, так і гостей каналу. У нас сьогодні субота, і що я вирішив? Тому що вже починаються, це вже кінець вересня, у нас починаються вже трішки похолодання, і не за горами вже скоро будуть морози, дай Боже. І треба, вирішив я сьогодні починати прибирати в нашому крольчатнику. Прибрати, закрити пару кролиць внизу, там де я відкривав на літо, щоб вже не було їм ні протягів, нічого, тому що зараз у них там підростають кроленята, а пізніше будуть окроли. Тому треба все підготувати, щоб не було, саме головне це протягу. Кролі не так бояться холоду, як вони бояться протяга. Тому треба буде навести такий невеличкий порядок. Так, а такі, друзі, у мене сьогодні фронт роботи. Прибрати в наших оцих куропаток, он ви бачите, да? Там більше пір'я, чим їхніх відходів. І прибрати в нашому крольчатнику тут. Бачите, вже підготувати, щоб все було. Обпалю трішки, вже тут сіна майже немає, тут залишилось. Обпалю наші клітки, щоб вже були, тому що деякі кролики линяють. Ось, бачите, ось. Оце таке з'являється. Я його все трішки поопалюю і прикрию ось. Дивіться, що оцю сторону наших кроленят. Тут у мене була ось оця досточка така. З ю ес бі я прикривав. Зараз це все трішки опалю. Спочатку почищу, опалю, а потім прикручу. Тому що кроленята підростуть, будуть окроли. І там же ж теж малеча підростає у нас, і тут ось окроли теж у нас будуть, щоб не було. Тому що там я не скажу вам наперед, чи я буду там закривати на зиму. Може закриватиму якось прозрачною плівкою. Буде видно. Все. Оце такий сьогодні фронт роботи, ви бачите, да? У мене роботи сьогодні хватить. Якщо не вспію, завтра неділя, вже дороблю ще й в неділю. Ну, обов'язково треба повичищати і підготовити вже, порозсаджувати наших і деяких кроликів. І вже на міста посадити наших дівчаток. Так, ну повністю я не буду вам заснімати, як я чищу, я вже це показував на своєму каналі. Все, друзі, потихеньку робота йде. Вже четверта тачка наша пішла. Там вже я прибрав в двох клітках, і бачите, як гарно стало. Тут одна є, тут теж повичищав трішки.
Все, тепер переходимо сюди. І самий основний це в мене оцей верхній ряд. Тому що, як завжди, цих кроликів то не так багато буде, а тут у нас, як завжди, молодняк підростаючий, його завжди багатенько, тому і відходів теж буде в нас багато. Все, дивіться, гарне. Зараз це все вивожу на город, город вже прибраний, якраз перегній буде. А там внизу у мене там чисте, то я в мішки складу і відвезу, в мене просила кума такого чорного золота від кроликів. Їм теж на огород. Так, вирішив вже, як почистив повністю все, вирішив ще пройти, ви бачите, кліосаном. Порошком, щоб підсушував трішки тут. Підсуше, бо там волога якраз. Ну що, друзі, ось і дійшов я до нашого самого основного. Ви бачите, скільки там. Хоч тут самі самці сидять, але від них теж хватає всякого, вони пуху і. Бачите, як рижий наш. Тут вроді би і не, і не линяє, я не бачу, а дивіться внизу який пух від нього. Дивіться, все поприбирав, опалив, не дуже опалював, щоб знову не сталося так, як в мене було. Вже як зберу повністю, що не буде сіна, позбираю це все, що в мене є тут. Це тоді я трішки опалю вже. Так трішки поопалював. Все, ви бачите, яке було, яке стало. Тут теж трішки опалив. Все кліосаном посипав. Вже завтра тоді буду готувати наших дівчат, передивлятися, переглядати. Бо я тих поки що посадив в ту клітку двох, ті, що там були. І вже буду готувати, підбирати собі самочок ремонтних. Ось так, трішки прибрали, навели трішки порядок. Все, дівчата на сінові сидять, я сіно сюди підкинув. Ці сидять так. Тому що треба нашу і цю буде розсадити, десь на це місце посадити. В общем, завтра все буду тоді вирішувати. Все, друзі, до завтра.
Ну що, у нас наступний день, сьогодні неділя, і я хочу вам показати, що ж таке вже я сьогодні зробив, як утеплив наших крольчат і що я зробив сьогодні в нашому курятнику. Та й таке, як і планував, переробити їм сідала, щоб їм було зручно і де було зручно сідати нашим качкам. Давайте пройдемось, і я вам все покажу. Соня, що ти, зайчик? Так, у нас погода сьогодні чудова, тепленько. Так, дивіться, так як і говорив. Все, закрив наших малих кроликів, тепер їм тут нема ніякого протягу. Тільки вже з цієї сторони буде задувати у нас вітер. Давайте вийдемо, покажу тепер, як тут. Можна сміливо вже прибрати буде маточники. Ви бачите, як там зразу стало темніше. В тому краю і там. Все, тепер їм не задуває. Все прибрав, тут гарненько, чистенько. Ще не розсаджував наших кроличок. Хай вже трішки пізніше, тому що, думаю, зразу візьмуся, зроблю в нашому курятнику. Повичищав сьогодні. Все він вивіз на город. Будемо складувати кучу. Так, що у нас тут? А тут, друзі, така у нас ситуація, вже кури все облюбовують. Значить, ви пам'ятаєте, це було тут. Трішки доробив, переробив я шаг, щоб їм було зручно десь сідати. І додав ось пару зверху таких дощок. Тепер оце повністю я вже тут вичистив, ви бачите, да? Продезінфікував все. І качкам буде посередині там, де сідати. Тепер, тепер буде зручно, не будуть вони тут у мене тут під цим сідати, чи тут десь будуть сідати, де їм вже буде краще. Все, і курям тепер нам теж вдосталь міста. Тепер вони ж можуть уже захочу тут сидіти, захочу тут сидіти. І зробив отакі я лази, щоб їм було зручно ж нести нам яйця, бо навіщо їх тримати, якщо не буде яєць. Вон, бачите, дивіться. Пішло. Зайшла наша курочка туди.
Там є, бачите, яйця. Так, ну добре, хай несуться. Оце такі сьогодні я, друзі, зробив. Все, оце так у мене зайдуть кури на- в зиму. Вже похолодання обіцяють. І ще тут же ж прикручу металевий профлист, що в мене був. Це зверху я прикриваю, а там знизу. І оце так вони в мене будуть. Все, друзі, кому сподобалось, так як я працюю, те, що я роблю, ставимо лайки, коментуємо, може хтось скаже трішки не так, але поки буде так. Уже якщо, дай Боже, все буде добре, то на слідуючий рік треба буде тут трішки втеплити, щоб нашим курям було тепліше. Вітер тут не гуляє, але все одно прохолодно. Це метал, він нічим не утеплений. Хочеться зробити, закрити або полістиролом, такий як в мене був, і закрити ю ес бі частину. І тоді вже буде тепліше набагато. А так поки буде так, друзі. Все, друзі, всім до наступної зустрічі, як завжди, радий вітати вас. Бажаю вам здоров'я та процвітання вашому господарству.